Сьогодні на огляді у нас новенький наметик від компанії Nemo. Ultralight, що називається Nemo Osmo Hornet два P. Даний намет був люб'язно наданий для огляду моїм знайомим. Це не мій особистий намет, через кілька днів він вже поїде до нього. Все-таки, як ви бачите, погода натякає, що вже пора десь кудись у похід. Будь-куди, щоб перезавантажитись і якось відновити своє ментальне здоров'я. Даний намет не є freestanding, він напівфрістендінг. Це тому, що він ультралайт і все-таки Nemo пішлось, довелось піти на якісь певні хитрощі у, у мінімізації, щоб зробити вагу намету значно приємнішою і зробити його цікавим для тих, хто, наприклад, любить ходити один, але мати якийсь додатковий простір у наметі. Ось так він гарно виглядає. Зараз за декілька секунд ми з вами продовжимо по комплектації цього намету. І на картонка, на ній наводиться вся інформація по намету, його вага, з чого він складається, яка тканина використовується, варіанти пакування і все, що ви можете знайти, в принципі, в інтернеті. Її в похід не, не, не потрібно брати, це так, оскільки огляд, тому вона тут присутня. Значить, повна вага тисяча сто шістдесят чотири грама, ось тут. Продовжимо по чохлу. Мені дуже подобається. Так, це не, е, не так званий, як в ем ес ер колись був чохол Буріто, який дуже мені подобався і був, на мою суб'єктивну думку, напевно, ідеальним чохлом для намету, тому що він легко дозволяв спакувати намет, транспортувати його, скомпресувати і змістити. Пакується в окрему торбинку, це сюди, це сюди, значить, відповідно, можна розділити. І таким чином, таким чином от ді ві куб ще можна ще менше зробити, ще меншим, ще зжати, і відповідно ось такий поділ буде непоганим компромісом, якщо ви йдете удвох і любите ділитись вагою, наприклад, по намету. Або ви просто сам хочете дуги, наприклад, там в задній десь бокову кишеню поставити, а це десь у вас там на дні наплічника чи в окремо в якійсь іншій велосипедній сумці. По сумочці, як я і казав, вона зверху має фастекс, щоб стягнути, знизу має таку невеличку кишеньку, за яку ви можете притримувати і, розгорнувши, відкривши верхню застібку, можете з легкістю достати намет. Таким чином, тиц, тиц, тиц. І ось потрусити, і він зараз випаде. Маємо дуги. Дуги, як я і казав, довжина тридцять сантиметрів, це дозволяє їх покласти у будь-яку велосипедну сумку, чи це підрамна, чи це нарульна, чи задні, задня підсидільна сумка. Дуги в нас даковські.
Повна назва зверху справа. В чим плюс даковських дуг? В тим, що ви маєте з цими дугами довічну гарантію. Тобто, якщо одну із елементів або кілька елементів ви десь пошкодили під час походу випадково, ви завжди можете написати виробнику, чи на Nemo, чи на дак, і цю, цей елемент дуги вам буде замінено по гарантії, безкоштовно. Вам це все обійдеться лише, напевно, в доставку, а інколи навіть і вони доставку оплачують. Окрім дуг, ми маємо ще брендований немовський патрубок. Якщо десь в поході пошкодили, потрібно тимчасово відремонтувати або зробити конструкцію стабільною. Вага дуг зверху справа. Дуги пакуються ось таку торбинку з двома петелечками, це дозволяє їх прикріпити або назовні до якоїсь сумки, або, наприклад, покласти в бічний карман наплічника і затягнути його якимось карабінчиком, пристібнути, щоб не згубити. Дуги є однією конструкцією, тобто всі елементи пов'язані між собою, і ви їх не згубите, навіть якщо там, як інколи буває, що там перехресна дуга йде окремим елементом, тут все суцільне, тобто в цьому етапі можете не прийматися. Єдине, що за рахунок того, що збільшено, зменшена довжина коліна, збільшилась вага. В порівнянні з попередніми наметами вага дуг виросла десь, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят — двісті грамів. Ну, але, як кажуть, вони стали компактніші. Я, в принципі, готовий піти на таку жертву. Чи ви готові, вирішити вам особисто. До кілочків і іншої комплектації. Для мене суб'єктивно це найбільший мінус, тому що це найбільші і найважчі кілочки, які йдуть в комплекті з будь-які, ну, з наметами, які мені траплялися. Це немовські брендовані кілочки, повна їх назва буде тут. Якщо я не помиляюсь, то семитисячний сплав алюмінію тут використовується. Вага одного кілочка ось тут, вага всіх кілочків, яких вісім у комплекті, також ось тут. Значить, вони йдуть з такими чотирьохміліметровими шнурівочками зі світловідбиваючими елементами. Для мене суб'єктивно це мінус. І відразу я їх би рекомендував би замінити або ось на такі титанові кілочки, або взяти щось типу на, на, на кшталт ем ес ер Mini Ground, які є менші, вага їх також буде ось тут. І вони, якщо ви, наприклад, боїтесь титанових, думаєте, що ви згубите, або вони не витримують якісь певні вітрові навантаження, буде виривати їх з землі, то ем ес ер Ground все-таки буде таким е, непоганим компромісом вага, е, вага надійність. Якщо все-таки ви, як я, мінімаліст, то рекомендую замінити на ось такі титанові кілочки. Вага одного титанового кілочка буде ось тут. Це по таким серйозним для мене мінусам відразу, але не критичним, тому що, кажу, я вийшов з даної ситуації просто заміною кілочків. Далі, окрім кілочків, ми маємо двохміліметрові відтяжечки, їх тут в наявності чотири штуки зі світловідбиваючими елементами, дуже якісні, в темноті при світлі ліхтаря їх непогано видно.
Також вагу добавлю тут, скільки самі відтяжки важать. Все це поміщається на ось таку торбиночку разом з кілочками. Вага повного комплекту ось тут. Ну що ж, на цьому по комплектації, напевно, все. Зараз буду ставити внутрішню частину і продовжимо по ній. Оскільки це ультралайт намет, і щоб добитись такої ваги, Nemo пішли на певні хитрощі. Що саме вони зробили? По-перше, тут використовується одна суцільна дуга з хабовою конструкцією зверху, з такою от невеличкою перемичечкою пластиковою, щоб збільшити внутрішній простір. Не переймайтесь, вона доволі надійна, витримує серйозні навантаження. Перевірено на особисто на попередньому наметі. Цей намет не можна назвати freestanding, він напівфрістендінг, тому що все-таки він потребує, оскільки ось має таку конструкцію дуг, центральна дуга йде лише один, він потребує додаткового розтягування в передній його частині. Ставити я його рекомендую, як і будь-які намети. Спочатку ви розтягуєте чотири точки на відтяжки, використовуючи кілочки. Під низ можете стелити, от як я, наприклад, плівочку полікро. Оскільки це ультралайт намет, то вже все-таки варто мінімізувати вагу і в цьому етапі. Але захистити дно, тому що тканина дна п'ятнадцять деньє. Ем, підпис зверху, сітка також п'ятнадцять деньє, якщо не помиляюсь. Оскільки ультралайт намет, він буде витримувати, але щоб збільшити термін експлуатації дна, то все-таки краще використовувати якийсь додатковий захист. Або плівка полікро на край тайвек, або можна, ну, все-таки взяти і рідний футпринт, хоча він коштує, ну, як на мене, неймовірно багато грошей. Хоча всі футпринти в порівнянні з наметами коштують неймовірно багато грошей. Ось бачите, тут розтягнуто трошки невірно я зробив, отак от потрібно зробити під кутом. Тут все-таки я вірно зробив. І позаду теж трошки невірно зробив з розтяжками. Не переймайтеся, якщо візуально вам здається, що простору всередині досить мало, він буде збільшений, коли буде встановлений верхній зовнішній тент. Внутрішня конструкція мені дуже подобається, тому що, якщо ви бачите, спальня там, де ви будете спати, вона захищена тканиною зверху, вже йде сітка. Тканина захищає вас від протягів, від будь-якого косого дощу. Якщо ви, наприклад, відкрили в двері і хочете попасти всередину намету або вийти з намету. Це моя улюблена комбінація. Сітка, тканина всього в міру. Єдине, що, можливо, б я б, може, продовжив її по, по кругу, але оскільки це намет триста ультралайт, то, в принципі, Nemo порахував, що цього буде достатньо. З таким же самим наметом, але одиничкою я вже ходив кілька разів минулого року, на жаль, у вітряну погоду не попадав.
Але, гадаю, цього все-таки буде, в принципі, достатньо, тому що ви бачите, от як вітер зараз є пориви, він надуває цю зовнішню тканину і вона не продувається. Позаду маємо ось таку високу стінку, тобто спальня позаду, ну, максимально захищена від протягів. Якщо ви хочете більшого комфорту, то ставте цю сторону таку з підвітряної сторони, щоб вам не продувало. Ось так він виглядає в триста шістдесят. Продовжимо. Ще із мінусів, що я можу зазначити, що мені не подобається, є ще лише один пулер. Я настільки звик, що в намета є два пулера. Це зручно, тому що не потрібно шукати. Ну, не шукати, а якщо я хочу відкрити частину лише намету, а не відкривати його повністю, щоб вилізти в даному випадку. Це дуже зручно. Да, це мінус до ваги, але давайте будемо відвертими. Тут стоїть вайкікейка номер три, напевно. І так, тут стоїть третя, е, сьома вайкікейка, я все-таки помилився. Така вона така мінімалістична. І я гадаю, що все-таки можна було б зробити їх дві. Це не сильно би додавало в вазі, але це би було б зручніше. Наприклад, якщо ви хочете вийти, не потрібно відкривати повністю намет, достатньо відкрити якусь певну зону і собі легенько вийти. Це на рахунок блискавки, це на рахунок того, що мені не подобається в цьому наметі. Значить, кілочки, пулери, лише один. Ну, можливо, для когось це не буде якоюсь такою критичною позицією, що відмовлятися. Так, по внутрішній частині, значить. Що ми тут маємо? Кишенька зверху. Тобто тут можна кинути якусь електронику, можна кинути якісь особисті речі. Єдине, я б сюди б, напевно, не напихав би багато, бо оскільки під вагою вона буде провисати. Раніше у цих наметах кишеньки були по бокам, от біля входу, тут і тут. Ну, в одинички, відповідно, з одної сторони. В ногах ніякої кишеньки немає. Роз... Сам намет звужується до кінця. Тобто спочатку в голові він має ось такі розміри, а в кінці має ось такі розміри. Тут буде підписано. Шви. Значить, тут, як заявляє Nemo, використано мінімальна кількість швів. Бачите, по центру проклеєний, не по краям, як у, наприклад, більшості наметів, лише по центру. Тобто, якщо, наприклад, прийдеться проклеювати щось повторно, то це буде лише один центральний шов. І в кінці в ногах. Макулатура, про те, що не можна готувати всередині, я б її обрізав би. Ну, принаймні, я роблю так зі всіма наметами.
Так. Також ми маємо ось тут таку кишеньку для ліхтариків, яка е, розсіює світло. Вже муха залетіла. І цей. Тут можна помістити якесь кемпінговське світло або один ліхтарик. Особисті речі, кемпінговське світло і все по організації. Кажу, тут більше місця ніяких кишеньок немає. Ну, це ультралайтовий намет. До цього потрібно звикнути, що вони йдуть в мінімальній комплектації і мінімальній опціональності. Двері можна згорнути і от закріпити. Ось така петелечка є з маленьким. Вічно забуваю, як ця штука. Підкажіть в коментарях, а то аж соромно. Ось таким чином закріпити, закріпити і собі мати повноцінний доступ до середини до намету. Зараз буду накидати зовнішній тент і вже покажу вам, як в цілому виглядає ця конструкція і який вона має колір. Файний спойлер. Наметик, зовнішній тент я встановив. Встановлюється він також дуже легко. Він кріпиться ось тут на ті ж самі кілочки, що і е, нижня внутрішня частина. Регулюється такими легенькими двохміліметровими відтяжечками. Передня дуга вставляється ось такий пазик, він заходить всередину і не вискакує. Тобто в цьому плані можете не перейматися. Далі зовнішній тент позаду кріпиться так само до того елемента, куди вставляється дуга. Дуга, до речі, дуже класно вставляється, так вона теж не вискальзує і допомагає легенько встановитись одною людиною. Кілочків більше не треба. Ось так от. Ця частина є значно максимально вирізаною, але не переймайтесь, вона все-таки спина і задня частина захищена, дощ не буде забивати. Ще для е, кращої вентиляції можна ось, наприклад, зробити тут відтяжечку, відтягнути намет. По дверям є захисна додаткова планочка такого чорного кольору на раз, два, на трьох липучках. Легенько відстібається і можна отримати доступ всередину. Також всі самі сьомі вайкікейки пулера. Це максимально. Зараз я згорну вхід. В принципі, це можна зробити одною рукою. Дивіться, як до чого Nemo до деталей продумані, що це все. Зачекайте кілька секундочок, я отак от гарненько його згорну. Найду ось цей. Ну, підкажіть, як воно називається. І ось, дивіться. Хоп, і це все одною рукою.
Дрібниця. В інших наметів це, ну, може в когось викликати певний дискомфорт, а тут все одною рукою. Всередину ми вже оглянули з вами, тепер я покажу, як збільшується внутрішній простір. Ось тут, де стягуються внутрішні двері, є ще невеличкий відтяжечка з таким гачечком. Вона кріпиться до зовнішнього намету, до ось такого кілечка. Однією рукою спробую зробити, але не обіцяю, що це вийде. Хоча порівняно з попереднім наметом, це тут реалізовано краще. Ось. Тим самим дивіться, як простір збільшився, і ви маєте повноцінну двійку. Так само робиться все з одномісним наметом, теж з другої сторони, з цієї, з тої сторони. Воно все відтягується і простір збільшується. Тиц. Продовжуємо. І отут так само все можна зробити. Ну, тут вийде одною рукою. Так, майже. У. Та яй. Переоцінив себе. Ну, все-таки краще робити це двома. Або принаймні правою. Так ось, таким чином збільшує простір. Зараз я надую два килимочка і покажу вам на прикладі, скільки ви маєте місця всередині по простору. Значить, нам потрібно чотири по краям, два на двері, це вже шість. І на вітрові відтяжки, дивіться, раз, два, три. І одна я пропустив, бо думав, що вони десь зовні є, чотири. Тобто, виходить, потрібно десять кілочків. По старту у нас є вісім. Тобто вже потрібно замінити кілочки або докупляти інші. Тобто в даному випадку я рекомендую взяти собі якісь ще одні легші, якщо у вас вже є цей намет, тим самим мінімізувати його вагу ще більше. І пакування теж. Які саме кілочки брати, вирішити вам. Приклад я показав. У трьох місцях є додаткове липучечки для кріплення для двох зовнішнього тенту. У місцях, де, відповідно, ставляться штормові відтяжки. Раз, два. І попереду ось три. Що в цьому плані теж можете розраховувати, що <laughs> зовнішній тент не полетить кудись десь за обрій. Люблю цю штучку, тому що зараз цей наметик, ну, верніше килимочок, надується за півтори хвилинки. А я буду просто сидіти, споглядати в цей момент краєвид. Ну, трошки буде шумно, але тим не менше. Зусилля, сили будуть збережені.
Добро бути. Два килимочка надуто. Це Exped, назва тут, форм-фактор Long Wild, але мумія. Розміри ось тут. І це Nemo Tensor Alpine Long Wild. Також розміри ось тут. Килимочки лежать максимум до стінки передньої. І дивіться, ще скільки попереду є місця. Оскільки конструкція намету звужується, внутрішній простір до кінця, я рекомендую з цим килимком використовувати все-таки килимочки не rectangular формату, а мумії. Взяти собі, якщо ви там висока людина, то взяти все-таки Long Wild, але мумію. Або якщо ви звичайного зросту, як і я, взяти собі Medium Wild або Regular Wide. Тим самим вам буде тут достатньо. Два килимочка вже в ректангуларі, в Long Wild, ну, в Wild форматі тут не поміститься. Бо і ось цей тут, бачите, вже аж припирає до країв. А так, в принципі, простору доволі достатньо. Якщо ви не висока людина такої комплектації, як я, метр сімдесят і вісімдесят, сімдесят вісім кілограмів, то це просто хорома для вас. Якщо ви все-таки висока людина і вас двоє, то я б намет цей використовував лише в якості якогось укриття. Повноцінно тут, ну, можна буде розвернутися, але все-таки не так, як в більш просторіших наметах. Це такі вони мінуси ультралайт наметів. Вони всі по простору внутрішньому проігрують, зате виігрують вагою. Буваючи плюси, мінуси і підсумки по намету. Перш за все, чудова нова тканинка, це Osmo. Перевірено в дощ, вона не так провисає, як будь-який нейлон, не потрібно вилазити, підтягувати її. Тримає проливний дощ на протязі десяти-одинадцяти годин, теж провірено з іншим наметом. В даному випадку вона має ще такий доволі <laughs> динєвий гарний колір, який буде вирізняти ваш намет з понад інших всіх наметів своєю кольоровою гамою. Значить, ще вернемося до плюсів. Чудовий варіант для того, хто хоче ходити в один, але мати додатковий простір. Або якщо вам вас двоє, але потрібен мінімальний намет, мінімальною вагою, мінімальний комплект, ну, мінімальним об'ємом, це теж ваш вибір. Якщо ви велосипедист, байпакінг – це про вас, теж ваш варіант, тому що намет, як я і казав, має доволі компактні розміри в складеному форматі. По плюсам. Легко встановлюється, не дивлячись на свою специфічну конструкцію, є вітростійким, є е, дуже чудовим укриттям, не дивлячись на свою лайтовість від будь-якої негоди. Все-таки зимою я б не став би його використовувати, а от три сезони однозначно, особливо в наших широтах. Захищена спальня, чудове поєднання тканини сітки, непогана організація як для ультралайт намету всередині, тобто це додаткова кишенька над головою, кишенька для вашого світла.
По місці, місцю в тамбурах. Все-таки воно не таке велике. Давайте, можливо, з другої сторони тут. Все-таки воно, бо там килимочок все-таки трошки відтопирив. Воно не таке велике, але достатньо для того, щоб поставити якесь взуття, невеличкий наплічничок чи сховати якусь байкпакінговську сумку. Але все-таки ви повинні змиритись з тим, що ультралайт намети, вони мінімалістичні не тільки всередині, а й ззовні. Так, він не такий просторий, як більшість наметів, але давайте тоді порівняємо вагу більшості наметів для двох. Це середня вага два і сім, два і вісім кілограма і проти один і один. Ну, правда, не в два рази. Ну, тому тут потрібно усвідомити і змиритись з тим, що все-таки простір всередині буде трошки менший, звужений до кінця, тамбури будуть не такі великі, але достатні для того, щоб зберігати якісь свої особисті речі, чи кухню, чи будь-що. До прикладу, от я зараз десь добавлю фоточку, що в мене поміщалось в одномісний тамбур такого ж самого намету. Класна продуманість деталей в наметі, от, наприклад, закривання дверей або збільшення внутрішнього простору без втрати якоїсь ваги. Так само і по внутрішнім дверям. Повторюся, дуже мені подобається ось така організація на наметі, коли спальня захищена тканиною, а не сіткою від протягів. Це дуже корисно буде в горах або в, в тих краях, де вітри мають таку властивість продувати. Повірте, коли продувається спальня, ну то комфорту мало і сон не зовсім приємний. Тому це такий маленький плюсик, але він мені дуже подобається і переважно більшість своїх наметів я обираю от саме такої конструкції, коли тканина захищає спальню. Не знаю, повторюсь, не повторюсь. На вигляд, здавалось би, що складний в встановленні, але це неправда. Перший раз у вас, можливо, виникнуть запитання, але достатньо буде глянути інструкцію або, наприклад, відео на ютубі, нічого складного немає. Саме банальний процес, як і всі намети. Розтягуєте на чотири кілочка внутрішню частину, вставляєте дуги, кольорове маркування по дугам, ось ви бачите тут зелена дуга в зелену. Так само ось тут дві дуги в голові ви вставляєте в чорні стропи. Відповідно, так само прокидаєте, пристібаєте намет до дуг внутрішньої частини, верхньою розтягуєте. Ось так от тут краще так зробити. Всього-навсього кілька елементів кріплення. Далі накидаєте зовнішній тент. Тент також є з маркуванням чорне до чорного.
Світле, відповідно до світлих відтяжок. І все, і маєте готовий намет. Розтягуєте двері, допідтягуєте зовнішній тент, встановлюєте його, робите його, стелите килимочки і вуаля. В цілому, якщо наловчитись, цей процес буде займати не більше, по встановленню не більше трьох хвилин. Принаймні у мене так. Навіть самому. Вдвох, звичайно ж, буде швидше, плюс-мінус кілька десятків секунд, але і самому він ставиться доволі швидко. Не дивлячись, кажу ж, на свою специфічну конструкцію. По мінусам. По мінусам. Ціна, звичайно ж. Але давно така існує закономірність. Чим легша річ в туризмі, тим дорожче вона коштує. Тому що це технології, це матеріали, це виробництво, відповідно, і затрати. Тому річ дорожча. Сьогодні у нас на ринку України він коштує от стільки. Ух, та, ще долар повпливав. Ну, не через кляту русню, звісно. Так от, по мінусам, це прайс, як я і казав. Далі для когось, можливо, буде внутрішній простір мінус. Але кажу, як пристанок для двох людей навіть високого зросту, тут доволі достатньо місця. Не жити ж ви збираєтесь в такому наметі. Зазвичай такі намети беруть, коли подорожують там вело або, наприклад, автостопом, коли потрібно, ну, час від часу потрібен якийсь свій прихисток. Не постійно зупинятись десь у когось, а час від часу, коли застане ніч, зупинитись десь у бабіч дороги чи ще десь. Єдине кажу, що в... от простір, але це так от. Я б не сказав би, що це мінус, це скоріше така специфіка даного намету. По мінусам я можу сказати, що він не freestanding. Все-таки, якщо ви його, напевно, візьмете десь у подорожі, де немає можливості розтягнути його на кілочки, це буде трошки мінусом, тому що тут потрібно буде або прилаштовувати якесь каміння, вигадувати щось на місці, якщо вдасться, і він не буде повноцінно стояти. Так само по тамбурам. Теж вони будуть вас провисати, без кілочків трошки важкувато. Все-таки це він такий напівфрістен... неповноцінний freestanding намет і потребує все-таки ґрунтів, піску чи будь-якої е, поверхні, де можна розмістити кілочки. Тому що, кажу, з камінням буде це варіант, але це не, не, не так буде <laughs> естетично. <laughs> Не так естетично гарно. Ще до мінусів, які я і казав, попередньо озвучив, це кілочки. Базові кілочки. Да, я розумію, що в Nemo є ультралайт кілочки, але хотілося б хоча б, якщо ви продаєте ультралайт намет, то докидайте їх. Ну і їх потрібно десять, а в комплекті вісім. Ну, що це таке? Ну, два кілочка докласти, ну, кляті маркетологи. По-іншому не скажеш.
Благо, до речі, ультралайт кілочки від Nemo теж продаються поштучно. Тобто ви можете купити ту необхідну кількість, яку вам потрібно. Або взяти титанові, які, або взяти міні-граунд від M S R, або взяти на кшталт цього щось. Мінуси ще двері. Внутрішній намету. Лише один пулер. На мене це мінус. Можливо, для вас не буде мінусом, але для мене мінус, тому що я все-таки звик, що два замка, і, наприклад, якщо це такі широти, як в мене, Волинь, потрібно відкрити сам намет, то готовтесь, що всередині буде все, що літає навколо. Комарі будуть у вас. Е- Та й в цілому, в принципі, все по намету. В будь-якому випадку я добавлю текстову версію по плюсам-мінусам до опису до відео. Також залишу посилання на цей намет, також залишу посилання на кілочки, які в мене, або їх назву, або варіанти по кілочкам. Ну і по футпринтам теж залишу посилання. Я щиро вдячний вам, що ви додивились до цього моменту. Буду вдячний за будь-який коментар, за косинець, якщо вам сподобалось догори. Якщо не сподобалось, будь ласка, ну, ставте дизлайки, але, будь ласка, лишайте якісь коментарі, тому що хочеться знати, хочеться якось реагувати і покращуватись. Ну, давайте будемо відвертими. Я не професіонал в цій справі, я просто люблю походи, хожу більше, в мене є якийсь більший доступ до спорядження, тому намагаюся якось поділитись з вами. Тому, якщо щось не сподобалось, будь ласка, залишайте коментар, буду реагувати на це і буду покращувати свій контент. Ще раз дякую за перегляд. Бережіть себе, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Мирного вам неба над головою, погожих днів у походах. Ну і до скорого зв'язочку.